А, <clears throat> збираю собі сніданок на курси німецької мови. У мене є баночка. Так. Дивіться, яку кашу зробила. У мене тут безглютенова каша, а, житня. У мене тут о, насіння чия, насіння соняшника. Зараз вам покажу. Ага, ось дивіться. Ось таке насіння, бачите? Потім у мене насіння сія, чия. І у мене ще... А, я його так закопала. Так, це у мене сезам, а, наш кунжут. Він же в мене перемолений, тому я просто столову ложку додаю, заливаю все кип'ятком, не молоком. Додаю кокосову олію. А, вона так смачно пахне, просто неймовірно. Так, я візьму чисту ложку. Приблизно десь чайну ложечку додаю, це в мене зранку. Це буде дуже смачно. Так. М-м, це смачно. І додаю ложечку меду. Каша в мене вже тепла, не гаряча. Тож, теж буквально, бачите, половинку чайну ложечку меду додаю. Так. Також я додаю свої рідкі вітаміни. Я вже їх показувала. Тут дуже крутий склад по вітамінам. Дуже крутий, десять водорозчинних вітамінів. Так. Ну що, будемо перекладати в баночку. Так, мій сніданок готовий, тож я десь о десятій, десять, десять двадцять буду снідати на курсах, бо я зранку зараз не встигла, але снідати потрібно. Гарного всім дня!